Так, усім привіт з Полтавщини. Все хожу я вже три дні по своїй пшениці. То волога була велика. Вчора також зайшов, поміряв отам посередині. Волога ця пшеничка наша Асорі показує сімнадцять, е, на краю тут є навіть вісімнадцять, бо тут вона густіша трошки. Е, комбін дає сімнадцять і три. Сьогодні ось пройшовся до другого краю, вже чотирнадцять і сім, п'ятнадцять. Ламаю голову, чи, чи молотить, чи не молотить. Я учора навіть. Воно таке, і вроді би то і сонце світе, але ж трошки хмари ходять і є влажність. На завтра передає дощ. То, то я вчора походив, волога показала вісімнадцять, сьогодні півдня оце пройшло. То я хожу, маю, думаю, та я з'їжджу ще раз подивлюся, що воно таке. Бо завтра передає дощ грозовий, не хотілося б, щоб воно і намокло, і там на три дня. І плюс ще можуть вимить, вимить класність нам, тоді буде біда. Ну, не то, що біда, ну неприємно. Так що поміряв чотирнадцять і сім, зараз я поміряю е, отут з краю ще разок. Це я там поміряв двічі, п'ятнадцять чотирнадцять. Зараз поміряю ще Асорі разок і покажу. І там більше всього, що приймаємо рішення, заводимо комбайна і летим. Е, ну, Асорі я навіть і з цієї сторони і міряти немає сенсу, бо ось дивіться. Зараз розімну. Ось по ній видно, дивіться, які ці. Вона ще не всохлася, тут двадцять плюс, дивіться, ось раз. Вона навіть роздавлюється. Так що немає сенсу навіть міряти. Е, ну нічого, одріжемо комбін і все. Бо чекати нічого, потрібно, потрібно рвати, поки є можливість. Так, загнали ми на стерню нашого ютіка, значить, пшеничку ми позмолочували. Тут це огородики там було, там ще було воно. Е, не показував, бо молотили не своїм комбайном, бо свій трішки ще недоскладений був. Чекали запчастини, вони поки посходилися, то прийшлося просити людей.
А ні, може, дай мені отой, що в тебе ззаді більше молотить.
Це ти бічі мазав, чи вони такі були?
Та чим їх можна. То ми там же ж болтиків додавали.
В смислі, куди?
Ну там на барабані ще должні щитки стоять, якщо кукурудзу молотити.
А.
Ну, ну, равновесие виставляли барабану.
Ага, я поняв.
Типа своїм дідовським методом.
Ну тут да, конечно, покраще, чим у нас було.
Конечно.
Так, отак виглядає наша кукурузка на одному з полів. Ось видно, тільки ну, запилилося два качана на стеблині, стабільно на кожній стеблині є. Так, е, приїхав подивитися чисто по шкідниках, чи немає отам отієї сраної саранчі, яка там літає на Дніпропетровщині та десь там іще, ага, якийсь клоп літає. І ще в нашому регіоні багато черв'яка. Е, дивимося, поки що в нас я тут не наблюдаю. Зараз розчохлю качан, хоча воно було б видно. Ну, трошки видно, бачите, трохи погоріла вже низи. Це на одному участку. Зараз поїдемо на другий, подивимося. Так, а оце участок, виходить, от, от посадки тупо згоріло. Все, отаке ось, і нічого тут немає. Це, скажу, трохи лобода. Ну, ось бачите, вона не, не піднялась зовсім. Таке щось. Та й сухо, звісно ж, у нас. Ось тріщини, дивіться, які. Хоча вона тут була доволі непогана на цей, на цей край. Ну, далі туди вгору краще пішло. Так, оце наша сойка Канзас. Я вам скажу, що я вона ще доволі така і вища, ну, до коліна. Хоча в загальному щось соя в цьому році не низенька, я скажу. Так. Ще, в принципі, цвіте. Ну, трошки щось ось нав'язалося, бачите. Тут вона ще й кущика такого кинула. Ще доволі ще й нормально в'язнулося на ній. Містами ще доцвітає, але по наливу будемо дивитися, дощика нам не хватає. Дивіться, скільки бульбачок. Вон диви, що робиться. Ще доволі, скажу, і непогано. Це там, де ми... Тут у нас питання були по виливу. Та воно везде у нас питання були по виливу. І ми по кругу це обходили і ще раз е, оприскувачем трошки краї забризкували. Та ну, бачите, доволі ще й нормально. Але щось видно, що не вистачає їй трошки вологи, що жовтіють листки і вона скидає ось. Так, такий ось вигляд має наш соняшок. Це одне із полів. Бачите, які головки. Ну, це, це краєвий, може, ефект, можна сказати так. Хоча, хоча, ось далі можна подивитися, ну дивіться, в принципі, такі головочки непогані. Чим мені подобається цей сонях, що Що в нього невеликі тонке стебло, по-перше, і невеликі головки. Але дивіться, є нюанси ось у нас. Нюанси отакі ось по такому ділу, як склеротинія. Це похоже на неї. Ось воно, да, це склеротинія, воно її з'їло вже ось. Бачите, все таке є. Е, сонях цей посіяний після сої. Е, і воно ж, розумієте, разом, разом у них болячки однакові. Хоча я вносив фунгіцид е, не в повній дозі, а для профілактики. Ну, так, щоб дуже так багато, то ні, нема такого. Можна подивитися, дивіться, як в принципі соняшок непоганий. І дай Бог, бачу, він щось там гримає. Може воно як піддасть йому. Або хоч чому-небудь піддасть. Наливу зерна, або олійності, хто знає. Хоч щось хай буде, тому що. Хоча я не сказав, що та воно обіжене, ось дивіться. Волога трошки і є. Так що подобається мені цей участок, я вам скажу. Так, оце ось соняшник Яріка я брав, мене не хватило, я оцівав Яріковим. Він, видно, ось вищий. Так, що дощик уже починається. Вищий він так піднятий, видно. Там вже трошки нижче не пішов, це там мій. А це я край оцівав Яріковим. І в Яріка ж там дуже побило його хворобами, ось буду проїжджати, то покажу. Якщо дощ мене не застане зараз. Ну, такі ще доволі і непогані шапочки, ну високий як якийсь. Подивимося, який буде молодиться. І також є нюанси по склеротинії. Так. Поїхали далі, бо щось дощик у мене. О, ну це хорошо. Це хорошо. Так, ну ось так виглядає Яріковин соняшник. Ну, це от краю, дивіться, він ще доцвітає. Ну я вам скажу, що доволі непогано, так як подивитися з краю. Це нього тут він, виходить, ж бризкав. І тут, мабуть, я не знаю, самоходка розверталася, бо він ще двічі після того бризкав його. Він питався там, казав, у нього дуже багато склеротинії. Але ж дивіться, які рядочки рівні. Слухайте, я, коротше, тут прям бог посіла. <laughs> Ну, да, невисокий він такий. Ось такі шапочки. Ну, я тут щось, щоб такого, що капець поганого, я не бачу. Участками вибризкано і нормально, бачите, не зовсім так погано, як, як казалося. Це на тому участку там дуже погано, поганенько, тому що там була лобода в нього, це ж тут мотижилося, дивіться, тут ще доволі таки гарненько все у нього і на полі. Це з цієї сторони.
Вже видно посихає. Зараз переїдемо трошки далі. Так. Що воно там? Дивлюсь, якийсь пов'ялий. Ну він сюди йому тричі бризкав. Раз отут буряну, потім мотижив, потім іще раз фунгіцид вносили. І там щось вийшло у нас недодоза, і потім він іще раз вносив. Ну, по болячках, бачите, ось є. Є нюанси. Ось листок. Це воно, ось, бачите, які листочки внизу. Трошки воно йому дало перцю. Ось цього. І бачите, там, де вражені листочки, і не така і шляпа. Ну, ото так. А де хороші, ну тут також трошки вражений є. Ну, де хороші, он дивіться, шляпка побільше. Е, да, оце там той участок з другої сторони, де в нього воно не вийшло його вибризкати і вимотижити. Там на мотига пройшла, ось лапа то нормально. А так в загальному, звісно, печалька. Отут. Ярік жалувався дуже, що там, що у нього багато склеротинії. Ну ось я тільки походив, і з цього краю ось знайшов тільки одну. Все, раз. Одна тільки. Оно бачу. Ну так, щоб його це все діагностувати, треба по, по всьому полю поїздити. Але так, що доволі там нормальні вони шапки. Вон подивіться, як. Ну такого, щоб щось. Ну тут, звісно, да, тут же ж участок був кращий сонях набагато, от під посадкою. Отут в нього такі виямки, завжди воно хуже. Ну, на ту сторону я не буду йти. Ну, він казав, там також не дуже. Ну, а в загальному, так як від краю подивитися, то фон ще й непоганий. Ось дивіться, звідти ми тільки що приїхали. Це там наш соняшок поливає. Так, а оце наша кукурудзка, яку я перебризкував другий раз е- мезотріоном. Це отако вона виглядає. Так. Також видно, трошки їй вологи не хватає. Бачите, відсихають. Ну, лобода ось містами є нюанси, проскакує. Це так не суттєво. Пов'язалось по два качанчика, бачу. Так. Немає ніякої ніякої падлюки, яка може його їсти. Оце саме, що я боявся. Так, а так в загальному ще я скажу, рядочки, дивіться, а посохло воно. Все оте, що перебризкало, містами й добило.
Ось які листочки, бачите. Ну, така кукузка, він якась йде, наша хмарка сюди десь. Аби сюди. Так, то саме, да, саме більше я боявся, що я її присажу, другий раз я буду бризкати. Ні, ну по-любому гербіцид, воно щось відіграє, щось дає їй по шапці. Але ж, в принципі, дивіться, ось така два з чим-то вона росте, виросла. Да, моя по чомусь по урожайності воно і присаджує, та любий гербіцид він дає. Ну, у мене просто не було вибору, мені треба було другий раз її перебризнути. Звісно, боявся, але ж, але ж треба було ризикувати. Тепер знатиму, що можна. Подивимося, що воно буде по урожайності, але ну, два ось качана начіплялося. Головне, що дощ буде, то може якесь діло буде з неї. Ну, це, як кажуть, бункер покаже. А оце наш соняшник, який сіявся самий перший, це після Пасхи. Е, і тут, ось бачите, на краю, там де стартував, трошки не дотримав гербіцид. Це у нас тут а, так неомаж під євролайтинг. І бачите, я переживав, що він там підніметься, нічого подобного. Миші, те, що я й казав, воно закриє його і здохне воно все. Так, е, тут ми не встигли залізти, точніше, за дощів, щоб його обробити фунгіцидом. Це також, бачите, нюанс по склеротинії є один. Але я вам скажу, це саме краще поле, мабуть, з усіх, що в нас є соняшників. Ну, на мій погляд. І саме густіше. Може за того, що воно так. Ну, я просто дивлюсь по вегетації, може за того, що воно було дуже густе, і мені так казалось, що він, що він е, такий бомбезний. Але ж дивіться, ось шапки які. Я вам скажу, доволі ще нормально виглядає. Так, ну це край ось скільки метрів п'ять. Давайте далі піду на рядок, також покажу там. Ну, по листках, ось нюанси також. Дивіться, яка шапега. І ось, вон, диви, диви, який товстий стебел. І в загальному, дивіться, ось далі пройшов. Ось який сонях, ось який. Ось все, дивіться, шапки. Майже одна в одну. Ну, ось попадаються отакі. Ну, це за того, я думаю, що і за густини. Дивіться, який він густенький. Тут в мене вийшло, це ми тільки стартували, настроювали сівалку. Е, та десь сімдесят дві тисячі він тут улупився. І мені там їздили там знайомі фермера, типу, кажуть, а, та проїжджали по твоє поле, дивися, дивися, який в тебе густючий він. Ось. І що тут поганого, що він такий густий був. Подивимося. Я думаю, бункер покаже потім уже.
Знаєте, як кажуть в дитинстві, не можна отак робити, бо горобці прийдуть і поклюють. Чи прилетять і поклюють. Так що не будемо так робити. Я в загальному з нинішніми умовами чи реаліями, що там саранча літає, то хай лучше горобці літають. І да, хоч і фунгіциду не було, але все тут нормально з ним. І ось дивіться, який крайовий ефект, які шапеги. Ось о. І ось один самий мощний. <laughs> Так, а це поле нашої два нуль тридцять п'ять. Що ми дуже пізно її сіяли. І що я сюди. Е, ну, тут були очаги, подивіться там попереднє відео, е, були очаги. Е, і лободи було, і цього е, мишія, і перія, і що там ще, осот був. Отакими цими було. Ну, тут я, звісно, дав таку смесь термоядерну. Тут і три літра і раундапа, і хармоні, і лимонка. Коротше, я тут увалив хорошо. Трошки бачив її ось, да, до сих пор воно видно припік. Але диви, яка вона майже до пояса. І диви, диви, поначіпляла вона на себе теж. Ну, якби то і непогано, я сказав би. <laughs> Коротше, такі диви, бульбашки є. В принципі, непогано вона себе і почуває тут. І так все. І не прибризкував, боявся, да, один раз бризнув і все. І ось так воно виглядає все. Ще я скажу, доволі і чисте поле. Ну, вон трохи лободина, це на тому, там, де, там, де є сонечко йому, там вона воно росте. Ну, там он є. Ну, то таке, то не суттєве. Ну, ось тут теж участок ось миші є. Ну, це я кажу, це не суттєво. Бачите, ще вона і вгорі, ще й цвіте. Китиця буде якась, може. В загальному поле ще нормально вийшло. Так, це останнє поле нашої кукурузки. Ось так воно виглядає. Також тут містами є нюанси по лободі. Ну, тут якось не видно навіть. Бо таке. Дивіться, хоча це ж я також її перебризкував, добило воно трошки, її вже видно. Вже трошки темніє в нас на дворі. Так, по два качанчика в'яжеться. Висотою десь два і п'ять, десь так метра. Колір у цієї кукурузки такий непоганий, я скажу. Ну, бачите, листочки, ну, е, так сказати, гріх жалуватися, це, що я переживав, щось та й буде, бункер покаже.
Ну, я скажу, в нинішніх реаліях взагалі е, гріх на що жалуватися. У нас ще доволі нормальні урожаї. Е, не то, що урожаї, а доволі нормальні посіви, я сказав би, бо воно багато людей, що то саранча, то по- по- почесала, е, почесав город. Коротше, таке. То я сказав би, що у нас ще доволі нормально. У мене тут один участочок ось на краю. Отака ось ерунда. Це те, що хоч і другий раз перебризкував, але однак. Ну, це край, якось поборемося. Так що такі в нас такі в нас поля. Оце ось таке воно. Ну, туди далі все нормально. Тут, тут, тут вже якось відберемося, той участок, там, де у нас була лобода е, по сої, що я там його оставляв, потім крутився в тому році. Ну, таке, звісно, насіялося. І це косяк мій, бо я його просто вчасно не, не бризнув. Ну, так, так, так вийшло по погоді. Ну, а в загальному так воно виглядає.